Карету швидкої допомоги передали сумському пологовому будинку Пресвятої Діви Марії благодійники. Укомплектована автівка обладнанням для надання екстреної медичної допомоги. Тут є портативний апарат штучної вентиляції легень, два кисневих балони, киснева точка, а також спеціалізовані ноші. Окрім того, має кілька десятків поличок і два холодильники для зберігання медикаментів.
Ось один, дивіться. Тобто, ну, медикаменти, які повинні бути з холодовим ланцюгом, так? І ось ще один.
Наразі ця швидка єдина в автопарку сумського пологового будинку, каже Ольга Чирва.
Одна машина у нас була легкова, вона зараз в Збройних силах України була передана нами, а інша машина, вона, на жаль, вже старенька і не працює. І завдяки наявності такого спеціалізованого автомобілю наша допомога стане ближче до пацієнтів. Ми зможемо виїжджати до жіночого населення, до жіночих колективів та проводити скринінги на стан жіночого здоров'я.
Подарували швидку пологовому будинку благодійний фонд «Балу» у партнерстві з благодійною організацією «Освітні ресурси і технологічний тренінг».
Це повноприводна швидка допомога, яка може проїжджати в будь-яких складних умовах погодних, доставляти наших рожениць в клінічний пологовий будинок Пресвятої Діви Марії. Ми розуміємо, що зараз в державі досить складно, але разом з нашими донорами фонду, міжнародними організаціями ми допомагаємо нашому рідному місту Суми.
За інформацією Олександра Гриценка, наразі благодійники планують купити і передати ще одну карету швидкої допомоги іншому сумському комунальному закладу. Ірина Касьяненко, Олександр Сокол, Суспільне, Новини Суми.